Це в нас тут е, е, стінка. У нас тут там плита, там це, кушать тут готовимо. Тут у нас продукти у нас стоять. Все.
Пані Ольга разом із чотирма дітьми приїхала з Херсона, рятуючись від війни. Нещодавно цей модульний будиночок став для родини новим домом, де на тридцяти квадратних метрах облаштована кухня, вбиральня та спальня. Подібних тут, у Нересниці, що на Тячівщині, десять, і вони зведені для українців, які через напад Росії більше не змогли залишатися вдома. Усі мешканці цього модульного містечка виїхали з окупованих і прифронтових районів Донецької, Харківської, Запорізької та Херсонської областей. Серед них і Юлія, яка з родичами втікала на Закарпаття з Дружківки.
У зв'язку із обставинами теперішніми сьогодення не є якби іншого вибору великого, тому дякуємо за те, що якби дали повністю житло і повністю всі умови, і облаштовано, і все, і технікою, і навіть там постільною білизною. Якби, взагалі, дякуємо дуже. Сподіваємося, що закінчиться війна і ми вернемось додому, <laughs> де у нас більше місця. Сумно все одно і за домом, і за своїм житлом, звісно. Трошки його там і подрихтували. Трош, трошечки таке вікна, але, в принципі, ціле, що можна повернутися туди, але просто не є умов там жити абсолютно ніяких.
Побудував модульне містечко благодійний фонд «Карітас Чеської Республіки», а місцева влада встановила тут системи електро- та водопостачання, каналізацію та облагородила територію.
Ці будиночки зведені в рамках проекту, який фінансується Міністерством закордонних справ Чехії. Загальна вартість нам обійшлася в двісті тисяч. Також ми зробили додатково ще скважину, щоб не було проблем з водою.
Кожен з будиночків має все необхідне для комфортного проживання. Облаштуванням займалася словацька гуманітарна організація «Людина у скруті».
Гуманітарна організація «Людина в скруті» витратила близько двадцяти двох тисяч євро на облаштування даного модульного містечка. І в це входить як і меблі для спальні, для кухні, так і постільна білизна, побутова техніка. Тобто будиночки повністю готові до заселення і мають все необхідне, щоб люди з комфортом там проживали.
Загалом це уже четвертий спільний проект гуманітарної організації «Людина в скруті» і «Карітасу Чеської Республіки» на Закарпатті. Подібні модульні містечка уже прийняли своїх мешканців у Середньому, Мукачеві та Сваляві.